Куди прямо зараз інвестують наші підписники? Які галузі виглядають для них зараз найбільш привабливими і в які об'єкти паркую гроші особисто я? Нещодавно у нас на каналі ми робили велике опитування, більше 5000 переглядів, майже 1000 респондентів поділилися, в які активи вони інвестували за крайній рік, тобто фактично з літа 23-го по кінець літа 24-го. І для мене тут було кілька дуже несподіваних результатів. Зрозуміло, що чим менший чек, тим більша кількість людей в актив інвестує. Тому без особливого сюрпризу мій улюблений сектор готельна нерухомість в Україні набрав всього 12%. Тобто 12% опитуваних проінвестували за цей рік хоча б в один об'єкт такої нерухомості. Доволі очікуваними були також показники 10% в нерухомості за кордоном, в першу чергу Європа, але і популярні зараз островні екзотичні локації типу Таїланду. Причому це стратегії зазвичай довготривалої оренди, тобто не такий супершвидкий фліпінг, який в Європі не дуже актуальний. Також не стало неочікуваним низька доля беззаставних кредитів бізнесу. Якщо ще кілька років тому ми робили доволі багато оглядів на українські бізнеси, які залучали позики, залучали кредити і не мали якогось конкретного активу надати в заставу, і тоді до ковіду і до повномасштабної війни це виглядало непоганою можливістю, хоч і високоризиковою, але все-таки якоюсь пропозицією, яку можна оцінювати, відстежувати і чогось очікувати, то зараз лише 5% респондентів за останній рік продовжила рухатися в цій стратегії і нарощувати свій портфель. Головна проблема, нагадаю, з такими інвестиціями в тому, що в буремні часи вони стають абсолютно непередбачуваними і не тільки волатильними, а й відверто збитковими. Плюс багато бізнесменів і керуючих, які залучали кошти в такій моделі, дуже легко прикрилися самим фактом існування форс-мажорної ситуації, фактом ковіду, фактом повномасштабного вторгнення. І навіть ті бізнеси, які, на мою суб'єктивну думку, мали би спромогу якось потрохи розраховуватися з інвесторами, часто змінювали в односторонньому порядку умови співпраці, часто просто банкрутували, закривали бізнеси, а часто продовжували бізнеси, але не виплачували відсотки або ще гірше не повертали тіло інвестицій. Тому, вочевидь, коли було так багато негативних кейсів в цьому сценарії, їх популярність значно знизилася. А от несподіванкою стало для мене, що всього 10% респондентів проінвестували за останній рік в автомобільні тематики. Я очікував значно вищого показнику. Коли ми говоримо тут фактично про інвестиції в Автопарки. Це може бути таксі, це можуть бути вантажні перевезення, може бути повноцінна велика логістика або якісь, наприклад, прокатні моделі. І я, чесно кажучи, очікував, що ці якраз активи інвестори нарощували значно активніше через їх високу доступність. Все-таки плюс-мінус адекватна автівка тут може бути інвестицією з чеком 7, 10, 12 тисяч доларів. Ну, що точно значно доступніше, ніж європейська нерухомість, яка також скористалася популярністю у 10% людей. Я це собі, чесно кажучи, пояснюю виходом в ринок проекту METROVENTA, який значно знизив середній чек на європейську нерухомість. Якщо до того там в умовній Іспанії нічого було розглянути з чеком менше, ніж там 150 тисяч євро, то METROVENTA фактично демократизувала цю історію, зробила доступною інвестицію з чеком менше тисячі євро. І при цьому непогана модель з хорошим захистом, з гарантією повернення тіла і зрозумілими обґрунтованими прогнозами. А от галузь, в якій ніяка технологічна інновація наче не пробилася, це нерухомість складська, логістична, термінали, розподільчі центри і так далі. Всього 3% наших респондентів здійснили таку інвестицію за останній рік. І хоча в Україні є дуже круті оператори, такі як Altera Group, наприклад, все одно через високий чек такі інвестиції малодоступні. Також треба розуміти, що більшість людей не є фахівцями і не мають в оточенні фахівців, які могли би кваліфіковано консультувати з приводу інвестиційної привабливості такої нерухомості. Тому, наприклад, іншого формату комерційна нерухомість має в 5 разів вищі показники. Аж 15% наших опитаних здійснили таку інвестицію за останній рік. І тут знову таки, я думаю, не є фактором привабливість самої галузі комерційної нерухомості. Всі розуміють, що зараз там офісні приміщення, виробничі приміщення, торгівельні приміщення – це складний актив для інвестування, і не всі інвестори готові прогнозувати на багато років вперед перспективність такого активу. Зрозуміло, що тут головний драйвер зростання цієї ніші в рітейл серед роздрібних інвесторів – це проект «Inzhur», який зробив можливим інвестиції в велику якісну комерційну нерухомість, таку як будівлі ресторанів «Макдональдс» або будівлі великих мережевих операторів «Сільпо», «Фора», об'єкти, які зазвичай доступні лише великим інвесторам з чеком в мільйони доларів. «Inzhur» фактично зробив ці об'єкти доступні вже з чеком від 3-4 тисяч доларів. І я думаю, також великим фактором зростання зацікавленості до цього сегменту стала знакова історія зі спробою приватизувати Ocean Plaza, цікавий і однозначно легендарний актив. Хоч спроби приватизувати, наприклад, готель Козацький або інші знакові об'єкти поки що не увінчалися успіхом, ми розуміємо, це генерує все одно певну маркетингову кампанію, яка підсилює інтерес до такого продукту. І також тут зграє важливу роль, звісно, доступність з мінімальним чеком від 4 тисяч гривень. Сьогодні можна спробувати себе в таких інвестиціях. Також несподіванкою для мене стала доля венчурних інвестицій, тобто інвестицій в стартапи, максимально високоризикових інвестицій в бізнеси на ранньому етапі свого розвитку, як інвестиція самостійна, так і з синдикатами. Я, чесно кажучи, думав, що це дуже-дуже-дуже нішева історія, яка там мінімально кількісно, я маю на увазі, популярна серед українських роздрібних інвесторів. Але схоже, що якраз синдикати зробили тут великий внесок в популяризацію цієї тематики. Якщо давно слідкуєте за нами, то знаєте, що я сам багато-багато років інвестував у стартапи, в якийсь момент перестав робити власний research, почав інвестувати з синдикатами. В Україні найсильнішими є, мабуть, iClub і Толока, де ви фактично можете вже дивитися на стартапи, які до вас відібрали, віддивилися, проаналізували і прокомунікували професіонали венчурної індустрії, вже є домовлені конкретні умови раунду і є можливість проінвестувати легко, просто і з невеликим чеком. Часто це вже від 5 тисяч доларів, і часто це навіть дуже зручно у форматі там криптовалюти, наприклад. Я колись у нас на каналі розказував про мій вдалий кейс, я там буквально за 1,5 роки зробив 3,5 ікси на одному цікавому іспанському стартапі. І зараз в моєму портфелі все ще залишається, мабуть, десяток різних стартапів по усьому світу, де я очікую, що раніше чи пізніше вони стануть ліквідними, я зможу вийти, десь зафіксую ікси, десь зафіксую збитки. Але дуже крута ніша, якщо у вас є час, натхнення, багато грошей і бажання отримувати від інвестицій не тільки передбачувані якісь фінансові показники, а більше використовувати це як привід заглибитися в стартап, вивчити, поспілкуватися з розумними людьми і інвестувати в оточенні дуже розумних і дуже цікавих людей, тоді венчурні інвестиції також можуть бути цікавими для вас. Тут рекомендую пригледітися до iClub і Толоки. А от якщо від максимально венчурної високоризикової інвестиції піти в щось максимально консервативне, то тут я був здивований в іншу сторону. Я, чесно кажучи, очікував, що земельні інвестиції стали набагато більш поширеними. Але ні, всього 12% респондентів за останній рік уклали угоди І інвестували в аграрну землю в Україні. Нагадаю, тут ключова ставка якраз на те, що земля зараз виконує роль доволі захисного активу і навіть в найскрутніші часи не провалюється сильно, а в центральній Україні, яка з точки зору аграрного бізнесу вважається безпечним, зростає на 5-10% річних у валюті в капіталізації. Плюс щороку приносить 6-8% орендної пасивної дохідності. З землею є багато нюансів, це такий актив не всім зрозумілий, рекомендую тут подивитися, у нас багато оглядів є з цього приводу на каналі, у нас є окремі дискусійні спільноти по аграрній землі, де можна поговорити з профі на цю тему, попорівнювати, поділитися кейсами, почути вже діючих інвесторів, доєднатися, так би мовити, до цього патріотичного і фінансово успішного руху. А от наступний напрям інвестицій для мене був несподіванкою, причому якось одночасно несподіванкою в обидві сторони. Я, чесно кажучи, думав, що серед роздрібних інвесторів переважна більшість вже так чи інакше користується інструментом ОВДП. І мені здавалось би, що ця доля учасників, які хоч раз щось купували із ОВДП, мала би бути вище. Підтвердили свою інвестицію в цінні папери, причому ми об'єднали як українські, так і закордонні, 40% респондентів. Я, чесно кажучи, думав, що це, знаєте, з ОВДП як депозит є у кожного, ніхто особливо не користується, але, ну, типа, все одно кожен має. Виявилося, що ні, всього 40%. Ми, на жаль, не знаємо, яка доля тут саме ОВДП, яка доля любителів S&P 500, але як інструмент короткотермінового паркування грошей ОВДП виглядає непогано. На дистанції досвід якраз останнього року показує, що цей інструмент, хоч і має високу дохідність, там 15-16% річних, повністю втрачає цю перевагу через свою валютну компоненту. Це дохідність в гривні, і вона, на жаль, нівелюється девальвацією гривні. Ті, хто купував ОВДП при курсі 35, їм купонний дохід не допомагає, на жаль, заробити, коли на дворі курс там 41-42. Ну і, звісно, вишенька на торті – криптовалюти, NFT, високоризикові цифрові активи. 34% респондентів за цей рік хоча б разок та щось спробували. І тут я з повним розумінням до цього ставлюся. Я хоч і не інвестую більше багато в криптовалюту, але не можу пройти просто повз той атракціон небаченої щедрості, який за останній рік видавали нам різні біржі та системні гравці цієї галузі. Було так багато можливостей зробити, прості якісь кроки, фактично безризикові, і заробити хорошу дохідність, що я би, чесно кажучи, думав, що цим скористається більше людей. Але 34% все-таки, мені здається, хорошим зрізом по ринку.
І думаю, ми тут трошки не допрацювали. Треба було, мабуть, більше показувати власних кейсів. Ми ж фактично сфокусувалися на тому, щоб показувати тільки якісь стейкінгові історії, де ми маємо ризик наближений до нуля, де платформи тільки великі, які не мають згенерувати збиток, чи якісь злами, чи проблеми, чи, ну, ви розумієте, такий суперконсервативний сегмент серед інвестицій в криптовалюту. Можливо, це було занадто консервативно. Але такі вже настрої, так би мовити, в нашому ком'юніті. Якщо ви ще не взяли участь у цьому опитуванні, будь ласка, доєднайтеся, це буквально пів секунди вашого часу і дає можливість нам краще розуміти, у що реально інвестують наші підписники. Так само ми би хотіли отримати від вас зворотній зв'язок, які теми цікаві вам, про що нам знімати майбутній контент. Бо зараз, наприклад, у нас була дуже висока сфокусованість на нерухомість в Україні. Це і Київ, і Карпати, і західні безпечні області. Але ми, наприклад, нічого не розказували за останній рік про області східні, тим паче прифронтові. Ви вже, мабуть, від нас багато разів чули про перспективи рекреаційної нерухомості в Карпатах. І якраз наш найуспішніший кейс був котеджне містечко Малахіт, перша черга. Там вдалося за 11 місяців 39% заробити. Але там ми отримали від вас фідбек, що ціна доволі висока. Коли вже перша черга виросла і підтягнулося 130 плюс тисяч за один юніт, зрозуміло, що ця історія стала не для всіх. Тоді ми показували вам кейси, як можна зайти в дольове інвестування з тим самим оператором MBA DEVELOPMENT. Хлопці зараз активно нарощують свою присутність в Микуличині, розвивають фактично все більший і більший і більший об'єм цієї рекреаційної нерухомості. І якщо раніше у вас фактично були чеки там 120, 130, 140 тисяч і чеки цього мікроінвестування, то зараз у нас з'явилася ця золота серединка. Проблема високих чеків – їх недоступність для дрібного інвестора. Проблема мікрочеків – новизна цієї галузі, погано прогнозована ліквідність, ну і там, зрозуміла специфіка, все-таки дольове інвестування – це не те саме, що володіння власним об'єктом. Хлопці дослухались, і в нових чергах з'явилися якраз будиночки, які поєднують позитивні сторони обидвох підходів. І один із таких ми вже взяли собі. Це маленькі будиночки площею від 22 метрів. За рахунок цього вони доволі доступні по ціні, там умовно від 50 тисяч доларів. Вони будуть ліквіднішими, бо в такому маленькому чеку простіше щось перепродати. І вони відповідають сучасним запитам туристів, коли дуже багато людей приїжджають вже не з родиною, а поодинці чи парами. Ну і фактично для них це такий спосіб втікти із суєти і хаосу міста Їм там не принципово, щоб був великий будинок. Тому для нас ця саме така серединна модель виглядає дуже перспективною. Також, чого нам не вистачало, це якихось будинків більш унікальних, таких нетипових. І на це хлопці також відреагували, з'явилися абсолютно нові формати. Ми їх так жартівливо називаємо обсерваторіями, але штука точно цікава, точно незвична і точно знайде свого поціновувача в ринку. Зараз, як ви розумієте, унікальність концепції – це фактично головний фактор диференціації, бо готельних форматів багато, будиночки в лісі, умовно кажучи, будиночки в горах, будиночки в полі і так далі. Таких форматів також багато, і треба вже чимось, так би мовити, дивувати гостя. От можете звернути увагу на цей формат обсерваторій. Такого ви в Україні точно не знайдете, точно буде унікальна історія. Але це великі будинки з великим чеком, тут ставка вже не на найбільшу ліквідність, тут ставка скоріше на унікальність. Ну і оператор, з яким ми вже давно працюємо, які на ділі, а не на слові показали, що спроможні і будувати, і здавати, і запускати комплекси. Ви могли бачити наш огляд з запуску Моріону. Зараз так само у них готується запуск Агату. Вже фактично на фініші перша черга Малахіту. Ну і завжди одні й ті самі історії. Микуличин, якісна, прикольна концепція, цікавий, нестандартний, нетиповий дизайн. Ну і така загальна ставка на внутрішній туризм, на рекреацію, але при цьому і недалеко від великих магнітів інтересу, таких як, наприклад, Буковель. Тому ми своїми грошима голосуємо за MBA Development. Якщо вам це так само цікаво, доєднуйтесь до нашої закритої спільноти. Ми там багато дискутуємо і про концепцію, і про технології, і інвестори діляться своїм досвідом, і тим, як їм вдавалося вже виходити на перепродажі. Ну, квінтесенція досвіду по цьому оператору, по локації Микуличин і по привабливій рекреаційній нерухомості регіону. Доєднуйтесь за посиланням, в дискусії знайдіть істину. Поділіться, будь ласка, якого контенту ви би хотіли ще від нас отримати. Можливо, це цінні папери, можливо, якісь більш складні стратегії. Ми все-таки часто показуємо стратегії для новачків, а не для профінвесторів. Можливо, вас цікавлять якраз активи, які дозволяють перевести свої кошти за кордон, запаркувати їх більш безпечно, або навпаки, якісь стратегії суперпатріотичні, де ваші гроші будуть відновлювати нашу економіку.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, що було би цікаво саме вам. І, звісно, нагадую, що по всім цим напрямам у нас є великі дискусійні спільноти, де ми намагаємося в дискусії знайти істину, де ви можете поспілкуватися з діючими інвесторами, з потенційними інвесторами, з керуючими компаніями і зрозуміти реальну ситуацію по ризикам, по перспективі дохідності, по досвіду інвесторському, приймати свої рішення більш зважено, більш вдумливо. Ви знаєте, ми тут не даємо інвестиційних рекомендацій на каналі, тому рекомендуємо в першу чергу проінвестувати ваш час, доєднатися до спільнот, зрозуміти насправді кожну стратегію, кожен актив, підготувати себе як інвестора, а потім вже тільки інвестувати кошти. Всі посилання на всі спільноти залишимо в описі під цим відео. Приєднуйтеся до нашого телеграм-каналу, будь ласка, проголосуйте, які активи ви купували за останній рік. А скоро зробимо опитування, які активи ви вважаєте найбільш перспективними на наступний рік. Подивимося, що з цього вийде, поділимося більш детально і власним досвідом. Зараз фактично, якщо говорити про ці напрями, ми проінвестовані фактично в усі. У нас є інвестиції в автомобільний напрям, там ми сфокусувалися на якраз колісній логістиці вантажній. Ви багато разів могли бачити у нас на каналах огляди компанії K-Trans. Якщо говорити про цінні папери, то я зараз, наприклад, не маю цінних паперів якихось західних юрисдикцій, окрім єврооблігацій українських. Це була моя спекулятивна ставка. Вона так зіграла 50-50, не можу сказати, що ми тут щось заробили, але наче і особливо не втратили. В напрямі венчурних інвестицій я продовжую утримувати свій портфельчик стартапів, потрохи там щороку пару стартапчиків докупаю. З останніх наших таких стартаперських оглядів можете звернути увагу на Deus Robotics. Фантастична, на мою думку, компанія. І якщо ви не готові ризикувати, наприклад, коштами в повноцінній венчурній інвестиції, у них є такий формат Venture Debt, де ви можете їм позичити гроші, вони гарно розвиваються, стрімко ростуть, за рахунок цього це відносно зрозуміла інвестиція, вона не може бути безпечною апріорі, бо це стартап, а стартапи мають все-таки підвищені ризики банкрутства, якогось тотального провалу, але можете подивитися, зрозуміти, наскільки це ваша історія. І це одночасно якраз є таким беззаставним кредитом бізнесу, і з цією нішею за останній рік ми були максимально, максимально, максимально обережні. Тут якісь були поодинокі інвестиції і суто приватного характеру, які ми навіть не оглядали, де ми розуміємо, ну, це high risk, high reward, я туди даю власні гроші, нікого не запрошую.
Десь спрацювало гарно, десь спрацювало не дуже гарно, десь, як завжди, це закінчується невиплатою, судами і так далі, але ну, це така ніша, що ти з цим зробиш. А найбільше інвестиції, зрозуміло, ви це могли бачити, якщо слідкуєте за каналом, були в апарт-готелі або об'єкти нерухомості, наближені до цього формату. Ну, з останнього, що ви могли бачити на каналі, це, наприклад, квартири в Сваляві, суто курортна туристична нерухомість. Це були наші інвестиції в котеджному містечку POTAY, близь Буковелю. Якщо говорити про Київ, то це були інвестиції в смарт-квартири. Ви могли бачити у нас огляд 450 груп і Nagirniy House. І там, і там ми купували класичні квартири під здачу. Наша особиста стратегія – це стратегія перепродажу. Ми не хочемо залишатися в них рантьє на багато-багато років. Це така ставка на те, щоб заробити під час девелоперського циклу, коли зростає готовність нерухомості, за рахунок цього зростає ціна. І, звісно, я проінвестований в ті самі класичні об'єкти колективних інвестицій, про які ми багато говорили на каналі. Я є співвласником фондів Inzhur, здається, трьох різних. Я так само інвестор в METROVENTA. Коли з'являються нові пропозиції по токенізованій або якось інакше згрупованій дольовій нерухомості, я так само залюбки все пробую. Зараз із такого нового я приглядаюся до різних форматів токенізації нерухомості Балі. А якщо говорити про українські проекти, до яких я зараз приглядаюся, хочу стати інвестором, наприклад, Благо Інвест. Великий івано-франківський забудовник, який створив при собі такий інвестиційний фонд, який дозволяє заробляти на цій же ніші нерухомості, але заробляти фіксовану дохідність. Також, якщо говорити про повноцінні об'єкти, у нас залишаються об'єкти закордонної нерухомості. У нас є ще три об'єкти в Туреччині. Ви могли бачити огляди, як ми їх купували. Один гарно зріс в ціні, але зараз ми не бачимо хорошого ринку, щоб із нього виходити. Один саме зараз меблюється, щоб його здавати в оренду, і один ще добудовується. І така схожа ситуація у нас на Балі. Один об'єкт вже запущений, здається. Вже зараз піврочку дивимося на динаміку, як він там взагалі вивозить, не вивозить. І один об'єкт ще добудовується. Ну і в криптовалюті, як я казав, якісь маргінальні рухи, нічого такого супермасштабного. У мене є токени, які я там отримував і купував ще роки тому, до яких у мене якась емоційна прив'язаність. Я сподіваюся, що вони колись будуть коштувати більше. А так, якихось серйозних інвестицій зараз в крипті я не тримаю, використовую крипту як інструмент фактично сучасних інноваційних фінансів, щось стейкати, щось торгувати, щось використовувати для диверсифікації, щоб зменшити чек, токенізовані активи реального світу. Тому тут, на жаль чи на щастя, виходить, що відсотків 70, мабуть, портфелю – це нерухомість, здебільшого, звісно, в Україні, але трошки і за кордоном. Ну і нерухомість іноді у вигляді реальних об'єктів, іноді у вигляді часток, долей, фондів, сертифікатів, токенів і так далі. З усього цього списку галузей єдине, до чого у мене поки абсолютно не дійшли руки, це нерухомість якраз складська чи логістична. От тут поки що абсолютно 0% в портфелі. І поки що не дійшли руки до земельних інвестицій. Але тут мене вже випередив Олександр. Він якраз придбав діляночки, одна в Полтавській області, одна, здається, в Хмельницькій. Причому з таким прицілом, щоб це могло генерувати ще пасивний дохід для його батьків. Ну і взагалі такий актив, який доволі зручний для передачі комусь. Він спокійний, не потребує залучення, не потребує якоїсь активності, не горить, не гниє, не знищенний. Плюс тут цей крок був трошки простішим, бо ми вже багато років працюємо з «Твоє коло», лідерами цієї галузі. Вони керують повністю цими ділянками, ведуть всі перемовини з орендарями, беруть на себе контроль платежів. Ну, коротше, вся операційка абсолютно на керуючій компанії. Це, до речі, також прикольний кейс, коли якраз спілкування з керуючою компанією, спілкування в рамках чатиків, які ми створюємо для плідних і конструктивних дискусій, привело, наприклад, до того, що значно покращилися і спростилися договори. І ми, в принципі, рекомендуємо вам, якщо цікавитеся інвестиціями, бути максимально, знаєте, як восьминіг зануреними у всі ці історії, ну, звісно, в тому об'ємі, в якому ви маєте час, щоб бачити компанії в динаміці, якими вони були на старті, як вони гнучкі чи не гнучкі до потреб інвесторів, змінюють продукти з часом, не змінюють, підлаштовуються під нові реалії ринку, не підлаштовуються. І так само ваше розуміння різних інвестиційних стратегій. Воно значно покращується, коли ви дивитеся на чужі кейси, в тому числі на проблемні, бо з хороших кейсів навчитися чомусь доволі складно. А так ви дивитеся, які виникають складності, як компанії їх розрулюють і так далі. І для себе розумієте, чи погодилися би ви, якби ви стикнулися з такими складнощами, чи є, наприклад, поведінка ваших контрагентів для вас привабливою, якби ви були на місці іншого інвестора. Тому, як то кажуть, вкладайте, не відкладайте, але робіть це з розумом, заглиблено, вивчено, доєднано до наших спільнот, коли ви вже прийняли участь в дискусіях і знайшли істину кожен для себе. Бо, нагадаю, інвестиції – це завжди суто ваша персональна відповідальність. Байдуже, що про інвестицію думаю я, байдуже, чи інвестую я в об'єкт X. Важливий лише ваш результат, ваше рішення і ваші ризики. І окрім вас, це рішення ніхто якісно не прийме. Тому навчаємося, слідкуємо, доєднуємося, моніторимо, порівнюємо, підписуємося на канал, ставимо вподобаєчку, генеруємо собі надивленість, так, фактор успіху номер один для сучасного інвестора. І, як завжди, вже наступного тижня якийсь цікавий огляд якогось цікавого активу в Україні чи за кордоном, цінного паперу, чи крипти, чи якоїсь нерухомості, наприклад. Все, що завгодно, на будь-який смак і будь-який гаманець. А на сьогодні все. Па-па.